Наша розочка в розочках лежить, білочка. Прям хоч фотографуй на виставку. Цвіточки нюхає, розслабляється, прохолодно. І її теска, воно білочка теж. Дивіться, як вона голівку поклала. Зараз підійду ближче. Ну, це, мабуть, не дуже буде сприйнято. Ну, все, да. Ми вже на сторожі, трошки так відійшли. Ой, да, жаркувато сьогодні. Ну, що ж ти зробиш? Це літо. Насолоджуйтесь, отримуйте вітамін Д. Він вам взимку всім пригодиться. Доця, що? Не бігається навіть. Навіть не бігається. Треба вже косити, мабуть, траву. Бо заблудяться скоро, особливо каштанчик. Каштася, ти не заблудився там в траві? Паша посміхається, але теж не дуже. Бачите, який весь в клочках. А Пашу розчісувати не можна. Ви що, це така образа. Це посягнули на його особистий простір. Це йому щось роблять, непонятно якусь питку. Хтось любить, хтось насолоджується цим. Ось у Вовчика чеши хоч круглосуточно, він буде тільки радий. Да, Вов? Качається знову. Травичка. Все добре. Ось Лайза бігає. Вже трошки прийшла в себе, десь ховалась, чи хтось злякав, чи з кимсь посварилася. Лайзочка, я ж тебе шукала, шукала. І Люся у нас сьогодні як спринтер гаса на своїх трьох лапах. Воно, чорнесеньке чудо. Ну, такий огляд. Ось о, лежбище, лежбище. Всі валяються в тіньочку. Та воно в трояндочках. Воно білка качається.
Я ж не думаю, що це їй погано, раз вона так себе веде. І воно поряд. Вони зараз з Вовчиком в одному вольєрі, бо вони самі перші мешканці тут. І вони знаходять спільну мову. Вон каштанчик щось там за пеньком ліг. Ну, спокійно сьогодні, спокійно, мабуть, спека цьому. Ми завдячуємо спеці цьому спокійствію. Ось Жанна вирішила посітити нас. До білки щось хоче знайти з нею спільну мову. Да? Ти знаєш, хто тут старший, до кого треба. Не хоче вона. Не хоче вона, взагалі не хоче. Не дали релаксувати зі своїми ніжностями. Пішла окремо лягла.